Доброго дня, друзі! З вами знову я, Тетяна Титаренко, художниця з Канади, і це мій другий влог про мій тиждень життя і моєї роботи в Канаді. В цьому відео я розповім вам, що я робила, де я продавала картини, які матеріали я купила і трохи про моє життя. Я сподіваюся, вам буде цікаво.
У нас субота, і я збираюся їхати в художній магазин. Мені треба купити фарби і там ще дещо. Поїхали зі мною, покажу вам, як тут все виглядає. Так, беремо тележечку і їдемо. А, дивіться, тут у нас є акція. Виберіть фарби або мідіуми і кісті, акрилик, watercolor. А купи одну, а другу за 50% зі знижкою. Ну, це прекрасна акція. Моя підписниця, художниця з Великобританії Ольга, писала, що це дуже класний акрил. Я його ще не пробувала, але треба буде спробувати. Дивіться, скільки класних кольорів і відтінків. Його тут 118 мілілітрів і коштує він $8. Ну, звичайно, плюс податок. І ось є ось в таких баночках. Ось такі ось тут скажені знижки, навіть на такі великі полотна, але зараз я ще уточню, 60% просто знижка. Не треба купувати там два або ще щось, просто знижка 60%. Я хочу ось оцей великий. Ну, попросила я, зараз мені допоможуть їх стягти, тому що вони дуже, дуже великі. Воно може так і не здається, але воно насправді дуже великі. Do you need help?
No, it's okay.
You sure? Thank you. Ну і що, нічого я не вибрала, нема тих кольорів, які мені потрібні. У них якісь тут всі стандартні ультрамарин, кадмій і умбра. Ну ось, привезли ми додому всі ці холсти. Ось ці два великих, самих здорових. 1,21 м на 1,52 м. Я за ними полювала давно, їх два було. І оце, нарешті, я їх купила. Ну, бо сьогодні ця знижка прекрасна була. Потім ще купила 4 <clears throat> ось таких. Та тепер в мене буде на чому писати великі картини. Ну, у мене там ще є, звичайно, але ці два великих я дуже хотіла. Так, ми приїхали за годину від нашого міста, в сусіднє місто, купили станок токарний, на якому будемо робити кругленькі рамочки. Їхали ми цілу годину, але я думаю, це добре.
Придбання. Буду пакувати мініатюри, які мене купили. Ось купили ось таких янголів. І ось таку мініатюру зіркової ночі, вона олійна, на полотно на підрамнику. І зараз я їх буду підписувати і пакувати. І вирішила зняти для вас відео. Сподіваюся, вам буде цікаво.
Що ти шукав, коли все мав, досі не знає.
Вітер, ти той вітер, що підіймає крила. Ти вітер, ти той вітер, що надає мені сили. Львів, Миколаїв, Київ, Полтава, цілого літа нам було мало, і усього життя не вистачить забути місце, де можна самим собою бути. Знаєш, де я є.
Ну, не можу я вийти з цього магазину. Дивіться, ось акварельна бумага, папір я таки купляла за $60. Тут три шматочки, але розміром 22 на 30 дюймів. І зараз на нього знижка теж 40%. Ну, як оце піти звідси, як оце не купити? Покажу вам ще, що я купила, окрім полотен. Я купила ще ось таку фарбу. Це з недорогих. Я не знаю, це, мабуть, коштувало $10, щось таке. Я її ще не пробувала. Не знаю, яка вона. Потім оце, це взагалі якась така, типу, чи за $15. Ну, спробуємо її. Білил завжди мало. А ті за $45 200 мг Амстердаму мені якось шкода було купувати. Коротше, так. І ось дивіться ще, що я купила. Цілу стопочку ось таких маленьких холстиків. Вони були по $1.50. І ось буду на таких робити мініатюрки. Ну і пензлі. Купила ось такі пензлі. 4 тоненьких. Там зараз в Майклсі така є акція. Ага, тут не про... Надо розрізати. Ладно, не буду їх розкривати. Коротше, ось такі вони, бачите. І ще цілу пачку таких дешевих купила. Мене питали, які я беру пензлі. І ви знаєте, останнім часом я замовляю, не замовляю, я просто купляю ось такі дешеві. Є декілька в мене, звичайно, таких нормальних, дорогих пензлів. Це не всі, в мене ще багато є. Раніше я ось любила дуже для акрилу колос. Це в мене для розпису стін були. Цей такий ось класний, купляла я, мені здається, $16 він був. Але Купляю ось такі звичайні, дивіться, тут цілий набір різних. І якось вони в мене всі йдуть. Давайте ми їх висипемо. Коштували вони, повторюся, 15 доларів. І подивимося, що ми тут маємо. Дивіться, 5 ось таких великих пензлів. Ну, вони доволі такі, мені здається, вони будуть класні. І всі мені згодяться. Ну, ще вчитуючи те, що це за 15 доларів, то це взагалі. Потім ось такі пластикові мастихінчики. Так, раз, два, три, чотири, шість їх. Ну, такі м'якенькі, не знаю, я ніколи такими не користувалася, пластиковими. Але для чогось вони мені згодяться. Так, далі у нас є одна ось така вірна, один такий вірний пензлик. Це все синтетика. Звичайно ж, так. Давайте подивимося, що у нас тут пласкі пензлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це скошений, 9, 10, 11, 12, 13. 13 пласких пензлів різної, це типу як скошений, різної щільності і розміру, і товщини. 13. Так, далі у нас такі ось круглі. Раз, два, три, чотири. Чотири більш-менш таких товстеньких круглих. Я їх теж для акрилу використовую. А ось іще один плаский. Ні, це скошений, по типу скошений. Так, що ви котитесь? Так, і що у нас тут залишилось? Куча міленьких. Раз, два, це плаский, три. О, ще один скошений. Коротше, ось такий набір. Сподіваюся, вам було цікаво. Це фірма Artist Loft, дешева фірма, але це дуже вигідно, тому що я ці всі пензлі використовую для акрилових робіт і для олійних робіт. Я теж їх використовую, і я вважаю, що це добре вкладення. У мене є багато інших пензлів, але вони вже, ну ось, наприклад, щетину я брала теж недорого. Але я часто забуваю, це ось я особно пензлі купляла, часто забуваю їх помити або ще щось, і вони потім псуються. Бачите, ось такі тверді вже. Прийшла посилочка, давайте розпакуємо її, подивимося. Я заказала дещо на Амазоні для роботи своєї.
І зараз ми з вами зробимо розпаковочку.
Я себе.
Дивіться. Ось така ціла стопочка листів для... Ну, коротше, вони такі на клейовій основі. Чекайте. А ось бачите? Воно відклеюється. Це я замовила собі, щоб робити стікери. Потім ще одна стопка клейових листів білих. І головне, що я хотіла, це такий дирокол. А чому тут зірка?
Да я посмотрю.
Я замовляла дирокол круглий, не зірку. А, підождіть, а чого він відкритий взагалі? Прикольно. А, ні, круглий. Тільки чого він відкритий? Коротше, ось такий дирокол, який робить стікери. Ось так. Оцю ідейку мені підкинув мій друг. Так, а це що таке? Я вже забула. А, я ще акрилову фарбу замовила, будь ласка. А, ще й пензлі, боже, я вже все й позабувала, що я замовила в день. Замовила акрилову фарбу, хоча я забула, що я її замовила, і я купила собі арт-деко ось таку білу. Я купила собі вже дві і
Можно я хочу?
набір пензлів, які в мене були в списку бажань на Амазоні в віш-листі, але мені так ще ніхто нічого й не подарував. Дивіться, що я буду робити. Я, коротше, буду друкувати. Друкувати на оцих клейових свою лейбу, а потім оцим дироколом я буду це вирізати. Я, правда, не знаю, як це робиться. Ага, отак, да? А ну, давайте. Так. I'm so excited. Ні, давайте спробуємо на звичайному листі паперу. <laughs> It works! І ось такі стікери в мене будуть. Клас! Дюша, це не трогать. Окей?
А ты можешь мне сделать пару кружков?
Можу. Of course.
Не надо 5.
5.
Угу.
Оце штука. Клас! Тепер у мене будуть свої стікери. Ну, бо замовлять стікери отакі кружельцями, то я хотіла на Printful замовити свої, але це щось там дуже дорого було. Ось така в мене тепер є чудо-машина, чудо-папір. Будь ласка.
Клас. Пишіть, як вам мої покупки. По цінам напишу пізніше, бо я не пам'ятаю, що скільки, треба це подивитися все. Я забула показати, що в мене купили. Ось дивіться, такий ось сет з маками, з акварельними. Зараз буду їх пакувати, відправляти в США. Що тут в мене такий творчий безлад? Ось два котика моїх, там он я загрунтувала нові овальні холстики, пробувала свою нові білила, які я купила. Ну, це моя фотозона така, бачите. Там я фотографую картини.
До речі, ці акварелі в мене провисіли в магазині майже рік. Їх ніхто не купляв, заходили, дивилися, лайкали, але не купляли. І ось нарешті їх купили. І я часто пишу дві майже одинакові картини, щоб можна зробити було продаж сетом і по особності продати їх. І, до речі, зараз треба зайти в магазин і видалити два лістинги з цими картинами, акварелями, які в мене були по одній. І ось так я спакувала і роблю відправлення вдому, і потім просто везу картини на пошту.
Зараз треба поїхати на пошту, відвести посилки, і я собі налила квасу, і зараз буду швиденько намалюю якісь мініатюрки. Це я такі собі купила заготовочки по $1.50. Усіх загрунтувала і зараз швиденько щось набросаю. Мабуть, це будуть квіти, я думаю.
Я намагаюся частіше робити всілякі мініатюри, тому що мені в магазині на Etsy треба завантажувати кожного дня. Звичайно, не завжди виходить це робити, але я намагаюся. Іноді ось так от буває, ставлю декілька таких маленьких картонок або ДВПшок і прям скопом, так сказати, малюю, як мені писали, штампуєш, ти штампуєш картини. Ну, коротше, штампую свої картини. Ну, але це такий мій бізнес. Штампую добре.
Так, ось що в мене вийшло. Ну, це зайняло, мабуть, хвилин 20. Не знаю. Мені наче не подобається, але це були залишки фарби. Ой, коротше, подивимося. Виставлю їх. Напишіть, як вам. Прийшов час, <laughs> ми їдемо на пошту.
Да. Веземо картини. Тут ось олійна і акрилова, і тут дві акварелі. Одна в Нью-Йорк, друга. Ой, забула, куди ось взяли з собою тут перекусити. Так, давай я їх сюди покладу. І візьму цю вкусняшку собі. Сьогодні за рулем моєї машини буде Діма, мій працівник незамінний. Так, ми приїхали за 10 минут до закриття. Thank you. Hi.
I made an order for
Due to United States.
I can give you the order number.
Так, ми відправили посилочки, тепер заїхали взяти по смузі. Чи що ти будеш?
Мілкшейк.
Мілкшейк?
Угу.
Ну що, прийшов час відпочивального капелюху. <laughs> Ми приїхали в Walmart, відвезли посилки. І ось дивіться, як вам цей. Так, тепер давай. Тримай. Та ні, це мені не дуже подобається. О, це прикольний.
Ну і те, що вибрала.
<laughs> Ну, давай тепер це. Ні, ну це прям
І в ньому щось є.
такий, типа, отваліть всі від мене. Я віддихаю.
Так.
Да? Що робити? Який лучше? Так. Пишіть, яка вам більше подобається. Ззаді, звісно, оце вид цих оранжевих футболочок, як будто я на базар. Все, ми забракували усі шляпи. Всі шляпи нам не підходять. Ну, ось одне преимущество, так сказати, цієї нашої пошти далекої, що можна заїхати на озеро. Фу, боже, а що так воняє реально?
Я там може десь туалет з тої сторони.
Дуже-дуже неприємно. Такий ось тут є пляж. Комарі. Ну, романтика так собі, воняє, комарі літають. <laughs> Ми з тобою, звісно, да?
Да, поїхали на наше місце на камеру. В наш парк. Там не воняє, там все окей.
Давай пройдемося, вже зайшли, давай. О, девочка купається, ё-моё. Играють в волейбол, купаються. Ні, ну гарно тут, но запах дуже неприємний.
О, а вон маяк є.
Гарно, гарно.
Будемо їхати під мостом. А туди на гору ми їхали по цьому мосту зверху. А тепер їдемо назад іншою дорогою під мостом.
Turn left onto Eastport Drive.
Ой, який захід сонця. Бачите, тут у нас
Бля, як прикольно, мені так нравится.
такий індустріальний цей район тут. Куча всяких заводів, фабрик, кораблі такі великі. В общем, приїхали ми в інше місце. Не доїхали до того нашого, але ось якесь новеньке. Дивіться, тут ось маяк, басейн. Бачите, там басейн є.
Да.
Це Confederation Park, але якась інша. Там хтось спить. Он. Такий самий пляж, як і там. Можна і тут собі постоять, подивитися і посидіти.
Ну, тут посидіти.
Може, ми тут сядемо? Чи ти хочеш до води?
Хочеш тут?
Оце вже більш романтичне місце. Да, Дім?
Оце у нас місце сили, камні.
Кстати, да. О, прикольно.
Оце от.
А,
Пісок отдыхає, по-моєму, нервно.
клас. Я хотіла з тобою цокнутися. Ми приїхали по полуницю, Пепа теж з нами.
Да.
Так, ось така тут велика ферма, величезна. Там он кукурузка росте, а оце ось все це полуниця. Ну що, ідемо збирати?
Да, я тут.
Пошли. Боже, яка красота.
Угу.
Я готуюся до ярмарки. Раз в місяць проходиться ярмарка, і ми збираємося сьогодні туди поїхати. Я сподіваюся, все буде добре. Ось дивіться, покажу вам, що я приготувала. Ну, по-перше, приготувала стікери, щоб запаковувати. Ножниці, скотч, візитівки свої, плівку, ножичок. Ось такі стікери я купила, зараз буду писати ціни. Я одразу понаписую різні ціни, потім їх просто поприклеюю на місці вже. Зараз буду пакувати картини. Ось купила таких теж підставочок, ось таких, ось таких різних. Для більших картин візьму такі розкладні мольберти.
Огонь запрещен. Не, високий.
Ми ось уже майже під'їхали до цієї вулиці. And Street Lights.
Ми вигрузили все своє добро, тут он, там будемо виставлятися зараз. А тут не можна взагалі паркуватися, бо нам підійшов тільки що хлопець, сказав, що він штраф отримав, що тут став. І ми, коротше, за 5 минут це викидали. Зараз Діма перепаркується. І ми будемо виставлятися. Скоро закриється вулиця, бо ще, бачите, по тій вулиці їздять люди. І ось мені подарували таку тележечку, і вона дуже зручна для таких переїзних штучок. А ще ось мої друзі займаються отакою красою. І ми сьогодні теж виставимо льодяники, меренгу їхню. Робимо таку трошки рекламу.
Цей ярмарок проходить раз на місяць в літній сезон. І ось ми другий раз уже тут виставляємося. Це безкоштовно, і всі люди, які роблять хендмейд, можуть продавати там свої вироби. Я приймала участь тільки другий раз, але почуття незабутні, мені дуже сподобалось, не дивлячись на деякі нюанси, як ось ця оперна співачка.
У нас циганочки виступають. Так. До мене підійшла моя підписниця познайомитись. Вона теж тут виставилась. Іду її шукати. І пройдемося, подивимося, що тут продають. Сережки, теж картини. І тут картини, всюди картини продають. Ось скільки картин. Дивіться, як тут класно. А ось і вона. Hello. <laughs> Шукала, шукала і знайшла.
Ура! Ми знайшлися.
Так.
It's 13.
Сережки.
Yeah. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Ну і тут уже ярмарка майже закривається, вона працює до 11 вечора, це 10 вже година. Людей все ще багато, ще ходять, дивляться, але вже після 10-ї в мене нічого не купляли, тільки брали візитівки, але це теж дуже добре.
Ну все, ось уже майже пів на одинадцяту. Ми збираємося, ось попакувалися. Люди ще ходять, але вже, звісно, не стільки багато, скільки було. Тут діджей у нас грає, гарна музичка. Ну, всі теж потихеньку збираються.
І я тут трошки залишила, візитівки мої порозгрібали. Боже, мене вже треба замовляти, вже нема, ціла пачка вже ушла. Ну і добре. Ось такий у нас був сьогодні день. Все, ми нарешті погрузилися. Ой. Ось отак от виглядає наша машина, коли ми їдемо з ярмарки або ще звідкіля, все ззаді, задні сідушки розложені і просто в нас все забито ззаді моїми картинами, столом і всякими цими стульчиками і так далі. Все, зараз вже будемо їхати додому, майже 11 година. Такий чудовий захід сонця. І ось дивіться, які в нас тут квітки ростуть. Все, що хочеш. Дивіться, друзі, я заїхала на наше місце видокове спеціально, щоб вам показати цю красу. Бачите, оце ось Гамільтон, Стоні Крік, видно озеро Онтаріо, але вже, мабуть, ліси горять, і вже озеро не дуже сильно видно. Така краса.
І тиждень завершився неочікуваною рибалкою, на яку ми зовсім не збиралися, але ось так на неї потрапили, назбирали трошки кліщів, але було дуже гарно.
А я не знаю. О, Ксюша, ти рибу зловив. Вау!
Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися цей влог про моє життя, про мою роботу в Канаді. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть свої коментарі, можливо, задавайте якісь питання, я з радістю вам на них відповім. Підписуйтесь також на мій Tik tok, Instagram, на мій Etsy магазин. Дякую всім за перегляд і всім гарного дня. До побачення!